Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Пригадуєте, в неділю за Штатами, а це був понеділок в Україні, Дональд Трамп зустрічався в своєму овальному кабінеті з генсеком Північно-Атлантичного альянсу Марком Рютте і розказував, що все. Путін негідник, Путін одне каже в телефонній розмові, а робить на вечір інше, обстрілює міста України. Wall Street Journal каже, що, мовляв, навіть побачивши руйнування, руйнівні наслідки і вбивства атак Росії 11 липня, Трамп особисто набрав канцлера Німеччини Фрідріха Мерца і тому запропонував купити в США комплекси «Петріот» для України, аби захистити наше небо. Але так все просто. Є противники цієї ініціативи, є прихильники, а є ті, хто кажуть, у нас є своє бачення, де брати зброю, в тому числі для України. В першу чергу також хочу згадати, що багато преси авторитетної в Сполучених Штатах Америки повідомляли наступне, що, мовляв, навіть в приватній телефонній розмові минулого тижня, 2 тижні тому, верніше вже, Трамп начебто закликав Зеленського бити по Москві і запитував, чому ж ви не б'єте по Москві? На що йому відповів наш президент, що, мовляв, дасте нам озброєння, тоді ми будемо бити. Спростував ці слова Трамп, більше того, він сказав, цитую його, ні, він не повинен нападати на Москву. А також заявив вже після цієї розмови, такої відомої в овальному кабінеті з Марком Рютте, що насправді Путін хоче миру. Знову ж таки, хоче миру, сказав Трамп, і в пошук цього миру дав Кремлю 50 днів. От новий термін після 24 годин, після 2-3 тижнів, після 100 днів, після ще якихось обіцянок, Трамп придумав собі 50 днів. І, мовляв, каже, після 50 днів, от тоді Росія начувається. Особливо це каже сенатор-республіканець, звичайно ж, прихильник Трампа, Ліндсі Грем, законопроєкт якого і мають через 50 днів розглянути в Конгресі, в Сенаті і в Палаті нижніх представників. Хоча, знаєте, все це виглядає як якоюсь фікцією і якимось популізмом і такими гучними заявами на публіку. Тому що ми багато разів вже з вами про це говорили. Якби хотів Трамп, зважаючи, що в Сполучених Штатах Америки він зараз вів і досі триває спеціальне економічне становище, при якому він сам може підіймати мита, міняти мита, встановлювати мита, що він активно, до речі, робить. Так само йому не потрібен законопроект Ліндсі Грема Блюменталя для того, аби там ввести 500% чи там 100% мит для країн, які купують енергоносії в Росії. Він просто може видати указ, і все, країна, яка, припустимо, умовно кажучи, Китай чи Індія, які купують нафту, Трамп може прокинутися, написати указ для цих країн, що, мовляв, ви сплачуєте тепер шалені Мита, бо купуєте нафту російську і все, крапка, не треба цієї комедії з цими розповідями, мовляв, ми готуємо шалений удар. Ну от Ліндсі Грем, до речі, вчора сказав, що, мовляв, якщо Путін не знає, що буде після цих 50 днів, то нехай подзвонить Аятолі Хаменеї і запитає в нього, що сталося з Іраном. Маючи на увазі, звичайно ж, ці от авіанальоти військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки в ніч на 23 червня, коли бомбили ядерні об'єкти Ірану, там в трьох населених пунктах, в трьох, верніше, регіонах. І потім Трамп заявляв, що вони справді рознесли все і вся. Ну от цих 50 днів. Хтось каже, що це вікно можливостей дав Трамп Путіну, аби просуватися на фронті. Інші кажуть, що за цих 50 днів Трамп хоче нажитися, ну тому що суть Трампа – це шукати завжди вигоду, гроші і підписувати угоди. І, мовляв, цих 50 днів до початку вересня Трампові потрібно для того, аби побачити, що йому Європейський Союз пропонує, які угоди, і що йому пропонує там Росія і Китай. Ну, в більшій мірі Росія.